Привіт, дорогі глядачі, канал Автотема. І так, питання від водіїв, яке звучало в коментарях, чи можна їздити без поліса, без страховки на автомобіль. Ех, і також попутно зачіпимо, що з цим полісом відбудеться в цьому році з наступного року, дві тисячі двадцять третього, тому що там значні зміни, дуже значні саме в ціні. І так, по-перше, без поліса їздити не можна, за це предусмотрений штраф. Який штраф? чотириста п'ятдесят гривень, якщо ви його забули. Ну, якщо у вас електронний, то нічого ви не забудете. Та й бази у них є, тобто, якщо забули, то ще можна з ними посперечатися, нехай проб'ють по своїх базах. Ну, це вже залежить від поліцейського. Ну, взагалі штраф предусмотрений. І вісімсот п'ятдесят гривень, якщо у вас його нема, тобто якщо він не оформлений. Ну, вісімсот п'ятдесят на деякі автомобілі поліс навіть дешевше коштує, тому не знаю, чи варто попадатися, так і ризикувати. Далі, якщо ви не сплатите протягом п'ятнадцяти днів, він подвоюється, тому з цим не жартуйте, бо якщо вже штраф випиш-, виписаний, то вони знайдуть спосіб, як його здерти. Так, ричаги впливу в нашому государстві знайдуться завжди, вплоть до того, що <laughs> можуть аж в кінці забрати авто. Ну, я думаю, що до такого це дуже довго, щоб до такого дійшло, але тим не менше, попереджаю. Це що відносно штрафів, а тепер давайте відносно ціни на страховку. Чому я про це почав? Та тому що е, було затверджено Нацбанком так про збільшення страхових виплат. Збільшення страхових виплат. І це все, е, куди страховщики переложать цю суму? Звісно, в страховки. Так? Якщо там збільшення відбулося на відсотків тридцять, то, звісно, і страховочка подорожчає вже з дві тисячі двадцять третього цей поліс О С Ц П В так, на оцих самих відсотків, а може навіть на трішки більше, ще враховуючи інфляцію, це все. Тому, е, що тому? Тому зарані так, краще купити страховочку, не очікувати її подорожчання. Якщо ви вже купили по якійсь ціні, то вона залишається дійсною на увесь час дії страховки. А виплати вже по нормам закону. Тобто, якщо виплати збільшать, то навіть незалежно від того, за скільки ви її купили, вам буде, не дай Бог, звичайно, якщо щось станеться, виплата більша. Але Раджу, звісно, щоб нічого, не то що раджу, а хочеться, щоб нічого не траплялося, але, на жаль, ситуація не завжди складається так, як хочеться. Тому бажаю вам, щоб ніяких Д Т П, ніяких проблем з автомобілем, ніякого поганого пального, так, про це зараз саме взнаю інформацію, як вам і розповідав. І лише користь від вашого авто, щоб можна було швидко і комфортно доїхати туди, куди вам потрібно. А я ж буду вам розповідати, як це краще зробити, щоб не стати жертвою того чи іншого незнання закона чи іншої автомобільної теми. Тож, автотема для вас, дорогі мої глядачі, з актуальними новинами. До нової зустрічі!